Під парламентом вранці вже зібралися активісти, аби вимагати позбавлення імунітету депутатів, яких підозрюють у злочинах. З людьми говорила наша Тетяна Фруктова. Таню, добрий день. Розкажи, чи багато прийшло людей і чи вірять вони, що депутати їх почують?
Доброго дня, Святослава. Справа в тому, що е, сьогодні під Верховною Радою декілька мітингів. Ви зараз за моєю спиною можете побачити е, людей, які зібралися з іншої причини, а ті, хто боролися сьогодні за зняття депутатської недоторканності, частина з них перемістилася трошки в затінок, тому що сьогодні було тут достатньо спекотно. Люди почали збиратися близько дев'ятої ранку, проте основна частина підійшла все ж до десятої, до того часу, як почали е, депутати сходитися народні на роботу. Вони розтягнули на їх шляхові банер з обличчями шістьох е, героїв сьогоднішнього дня і намагалися безпосередньо вплинути е, на те, щоб вони голосували про за зняття е, з них е, депутатської недоторканності. Е, Люди сьогодні прийшли під різними політичними прапорами, а також без них, під прапорами е, також партій, які ще не представлені в парламенті. Частина депутатів виступала з машини, яка була припаркована ближче до вулиці Грушевського. На тій самій машині встановили банки, трилітрові банки з водою. В них були обличчя шістьох народних обранців, доля яких сьогодні, сподіваються, вирішиться у парламенті. І знаєш, головне, що було зрозуміло, і ті, хто прийшов під прапорами, і в першу чергу ті, хто прийшов від себе, громадські активісти, просто люди, вони хотіли нагадати про те, що народний контроль існує, він нікуди не дінеться, і люди всі як один говорили про те, що якщо сьогодні не подіяти, що вони вийшли на вулицю, вони готові це зробити ледь не щодня і обов'язково прийдуть у четвер. Давайте послухаємо.
Ми побачили велику долю цинізму, коли от викрили там декілька народних депутатів в хабарництві, і комітет просто-напросто закриває на це очі. Ми будемо постійно приходити, тримати це на контролі.
Продовжувати протести проти шести депутатів, які зображені на картинках.
Дійсно, люди постійно скандували, що якщо депутати не зроблять своє рішення, то е, порушників зніме народ. І другим кроком, бажаним кроком, е, усі як один казали, що взагалі треба скасувати депутатську недоторканність. Хоча зараз, звичайно, людей влаштує і скасування депутатської недоторканності з шістьох цих людей. Е, зараз частина депутатів, як ви вже бачили, е, з включенням мого колеги, всередині парламенту. Е, Частина людей залишилася на вулиці чатувати, чим закінчиться сьогоднішня акція. Ми теж залишаємося на місці. Сподіваюся, в шістнадцять сорок п'ять вже розкажемо вам якісь більше подробиць з цього приводу. Студія.
Дякуємо Тетяні Фруктовій. Вона розповіла про протести, які мають спонукати депутатів позбавити своїх колег недоторканності. А чи позбавлять, про це вже в наступних випусках Т С Н.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски Т С Н, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.